Привіт усім, любі друзі! Я вас усіх вітаю на своєму каналі у новому відео. А хто сьогодні вперше до мене завітав, я представлюсь. Мене звати Іванна, і я з сім'єю проживаю у Сполучених Штатах вже більше 20 років. І мій канал є про мотивацію на домашні справи, подорожі, смачні рецепти, ну і взагалі про наше життя у звичайної української родини тут у Сполучених Штатах. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Ну, а хто мої постійні глядачі, то я усіх вас так само вітаю. Я поспішаю на нашу зустріч Панянка Клуб. Хто мене дивиться вперше, я розкажу трішки тут у Сполучених Штатах, от передмісті Чикаго, де я проживаю. Я організувала своєю подругою Наталочкою такий жіночий клуб, ми його назвали Панянка Клуб. І ми маємо що 2 тижні такі зібрання, робимо собі різні івенти, малюємо якісь картини або робимо щось по типу флористики, маємо майстер-класи. Також у нас був майстер-клас з нутриціології, було дуже цікаво. Ну, а сьогодні в нас заняття йоги для початківців. Я взагалі займалася йогою тут, і, власне, де ми з моєю подругою Наталією познайомилися, це було на йозі. Але наша коуч переїхала в інший штат, дівчинка-українка, і так вийшло, що ми залишилися без коуча, одним словом. Ну і дуже багато дівчаток теж питають, і ті, що з нами ходили, і ми вирішили сьогодні провести такий майстер-клас йоги для початківців. Мені на просторах інтернету потрапила дуже гарна дівчинка Соломія з Івано-Франківська, моя землячка, тому що ми з моїм чоловіком теж родом з Івано-Франківська. Тож, хто дивиться мене з Франківська, велике вітання своїм землякам передаю. Тож, моя землячка є тут коуч-тренером з йоги вже більше 5 років. Дуже приємна дівчина. Ми з нею поспілкувалися, ще вживу не бачилися. Сьогодні побачимося перший раз. Але вона мені вже сподобалася по тому, як вона підходить до своєї справи. І взагалі сьогодні в нас буде такий, знаєте, поєднання енергій. Вона буде розповідати про жіночу і чоловічу енергію, інь і янь. Ми будемо мати заняття йоги. Далі вона буде мати такий медитаційний трішки клас. Ще вона має такий процес з чашами. Тож, як вам сказати, це класно. Я думаю, що все буде гарно, пройде все цікаво. І я обов'язково постараюсь познімати, бо ви побачили, як цей весь процес виглядав. Я купила деякі фруктики, водичку, думаю, що для йоги цього більше, ніж достатньо. Ну і, в принципі, будемо мати такий сьогодні гарний час з дівчатками. Записалось багато дівчат, тож сподіваюся, що всі прийдуть, що записалися, всіх все вийде. Я їду трішки швидше, аби там все підготувати. Ми маємо коврички з собою, будемо мати свічки, музику таку, знаєте, медитаційну. <laughs> Одним словом, сьогодні, хто мав стресовий день робочий, я сподіваюся, що вони сьогодні всі розслабляться, тому що йога справді розслабляє, і я це на собі знаю, відчувала і не один раз. Тож, якось так. Я підстриглася. <laughs> Моя перукар мене переконала, що мені треба трошечки коротшу стрижку, тож я довірилася їй і не знаю, напишіть мені, як вам. І, до речі, напишіть, хто займається йогою з моїх глядачів і чи займався, чи любить цю справу. Це теж буде дуже цікаво. Тож, я бажаю вам усім гарного перегляду. Дякую вам усім, що ви залишаєтесь зі мною, що ви піклуєтеся про мене, читаєте, я кажу, чекайте мої відео, я читаю ваші коментарі, це дуже завжди приємно, і ваші теплі та щирі слова, вони безцінні, повірте мені, тому що кожна з вас для мене є особливою, і я усіх вас дуже люблю, бережіть себе. Тож бажаю вам усім гарного перегляду.
Ну і як обіцяла на початку нашої з вами розмови, показую вам трішки процес, як у нас все йде підготовка до зустрічі з нашими дівчатками. На жаль, в нас трішки був такий форс-мажор, тому що 4 дівчинки, які мали прийти, не змогли прийти по сімейних обставинах, у когось дитинка захворіла, ну, знаєте, це таке. Але тим не менше, ми все дуже гарно організували. Я познайомилася з Соломією, дуже приємна дівчинка. Вона розповіла нам свою історію, взагалі, як вона дійшла до йоги. Це її, як кажуть, покликання в житті. Вона займається цим десь близько 10 років. У Сполучених Штатах вона тут 5 років цим займається, тому нам було цікаво послухати. В неї дуже гарна її особиста історія, як вона до цього прийшла.
Ну і після того, як ми поспілкувалися, розпочався наш клас. Соломійка розповіла нам про дві енергії інь і янь. Також в нас були вправи для початківців з йоги, тому що деякі дівчатка не займалися ніколи. І в нас ще був клас з співаючою чашею. Я вперше на такому, кажуть, класі, тому що ніколи до цього в мене не було, кажуть, experience у з таким, і скажу вам відверто, це дуже і дуже розслабляє. Справді, оцей звук, він якийсь магічний, і я не знаю, як це пояснити, але він дійсно допомагає розслабити наш організм. Так коротенько показала вам нашу зустріч, ну а тепер покажу, як ми на протязі тижня ще відвідали одну ферму. Це є Tom's Farm, вона знаходиться досить близько від нашого дому, дуже велика ферма. І, чесно кажучи, ми тут вперше, тому що за 3 роки проживання у цьому районі якось нам не доводилось сюди їхати. Про що я, звичайно, дуже шкодую, тому що ферма дійсно заслуговує уваги. Дуже багато продукції, котру вони вирощують і самостійно роблять. Це і різні соуси, і смаколики, і домашня випічка їхня, хліб, також різна консервація, в тому числі і варення, все дуже красиво оформлено. Звичайно, ми купили знову тут помідори, також я купила такий pumpkin bread, такий як кекс з гарбуза, дуже смачний з горішками. Ну і, звичайно, ми тут походили, подивилися, що як при фермі є ось такий невеличкий магазинчик, як я вже сказала, з їхньою продукцією. Також є різного роду вироби ручної роботи, і свічки, і якісь речі, котрі пов'язані з теперішнім, як кажуть, сезоном, з гарбузами. Також є в'язані речі, пошиті. Одним словом, знайдете дуже красиві і цінні подарунки, якщо комусь треба, знаєте, на якийсь гарний день народження чи на ту іншу подію. Тут щось таке цікавеньке завжди знайдеться. Ціни, звичайно, теж трішки високі, але це зрозуміло, тому що це є ручна робота і не завжди люди ставлять низькі ціни, тому що все-таки тут затрачено багато і <laughs> людського ресурсу, і, відповідно, грошей на матеріали різні, тому це зрозуміло. Але в загальному дуже симпатичний магазинчик в них тут, і сама ферма мені дуже сподобалася.
Також в них є ось тут при фермі такий кафетерій. Ми з чоловіком вирішили собі взяти тут смаколики і тут все, що пов'язано з гарбузом. Тож можна собі взяти і шматочок пирога гарбузового чи донатса. Також вони мають дуже добрий такий pumpkin milkshake, як вони його називають, гарбузовий смузі, одним словом, чи гарячий apple cider. Ми ось так собі з напоями з моїм чоловіком сіли за столики при ось такій красивій атмосфері гарбузів і насолоджувалися гарним та теплим вихідним днем. Ну а зараз я запрошую вас до себе на кухню, аби приготувати дуже гарний та смачний рецепт. Це є куряче філе з сиром брі та яблуками. Для нашого рецепту нам потрібно куряче філе, яблука, сир брі, а для соусу буде потрібно кленовий сироп, мід, також гірчиця і деякі спеції. Я беру куряче філе, гарно його помила, просушила рушничком і тепер роблю такі надрізи по половині, аби виглядало як кишенька, ось так, як я показую на відео. Далі чистимо яблука, виділяємо серцевину і будемо нарізати невеличкими шматочками. Ну а тепер беремо сир брі і також його нарізаємо невеличкими шматочками. Тепер я беру форму для випікання, я її трішки збризгую ось оливковою олією, ставлю сюди наше філе, теж його трішки збризгую і всерединці, і назовні, і буду начиняти його яблуками та сиром, складаючи його шарами.
Взагалі це доволі простий рецепт, і в ньому, власне, куряче філе потрібно обсмажувати з двох сторін на пательні на вершковому маслі. Але я вирішила перед тим його трішки запекти. Мені здалося, що так буде смачніше, і наша курка та яблука гарно пропечуться. Згори я ще притрусила ось такою приправою, в мене є орегано, томати та базилик. І тепер запікаємо нашу курочку при температурі 180 градусів 20 хвилин. Ну, а тепер приготуємо, поки наша курочка смажиться, смачний соус. Для цього нам потрібно кленовий сироп, мід, гірчиця будь-яка, один зубок чеснику. І по рецепту там був соус теріякі, але я вирішила його не додавати, а додала трішечки труфельної олії. Мені дуже засмакувало і, ви знаєте, я не прогадала. Пропорції соусу я пропишу в описі під відео, але тут, як ви бачите, можна фантазувати і брати все, що вам подобається, тому що це все на індивідуальний смак кожної людини. Як на мене, то цей соус, що я зробила, вийшов дуже смачний, але ви, звичайно, можете використовувати і свої улюблені продукти. Ну що, 20 хвилин минуло, я витягнула наше філе і зараз буду його обсмажувати буквально по 5 хвилин з кожної сторони. Для цього беру ось вершкове масло, буквально грам 20, розтоплюю його і смажу з обох сторін наше куряче філе. Тепер згори поливаємо смачним соусом, не шкодуючи його, аби гарно філе пропиталося. Ставимо трішки зелені для краси. Звичайно, ще можна відварити будь-який гарнір, котрий ви любите, чи рис, чи кіноа, но мені смакувало навіть ось так. До речі, напишіть, любі друзі, чи ви щось подібне готували, можливо, ставили якісь інші інгредієнти або щось додавали до цього рецепту. Мені буде дуже цікаво. А якщо хтось не готував цей рецепт, обов'язково спробуйте, ви залишитесь абсолютно задоволеними. Він дійсно дуже простий і вартий уваги.
І ось таке абсолютно смачне куряче філе з сиром брі та яблуками в нас вийшло. Усім смачного, хто буде також коштувати. Ну а на завершення я запрошую вас на прогулянку нашим райончиком, де ми проживаємо, аби гарно провести час і зловити осінній вайб. Бо тому що дозволяє ще добра погода. Ми живемо в дуже затишному районі, це є передмістя Чикаго. Можна сказати, що це є село. Маємо біля себе дуже гарний парк, також дитячий майданчик і два неймовірно красивих озерця. Люблю тут проводити час, стараюся зараз ось в такій осінній теплі вечори щовечора прогулюватися і насолоджуватися гарними та красивими осінніми деревами, також фарбами, котрі нам дарує матінка природа, адже це надихає, це по-своєму заряджає і це приносить естетичне задоволення. На наших озерцях є і лавочки, де можна просто посидіти, подивитися на воду. Також тут можна риболовити, що дітвора досить часто робить. І мої діти сюди ходять також риболовити, <laughs> хоча ж нічого ще ні разу не зловили, але сам процес, мені здається, риболовлі приносить теж своє задоволення. Тож ось такий в нас гарний тут район. Неймовірно красиві краєвиди і, повірте, кожен раз, коли сюди приходжу, враження як вперше. Це озерце, воно наскільки приємне, і я можу тут сидіти і півгодини, і годину, і просто дивитися на воду. Це дуже приємно і це свого роду теж медитація. По дорозі додому обов'язково собі збираю якісь польові квітки, які зараз є у сезоні, і цей раз було теж не виключення. Що ж, мої любі друзі, на оцих гарних краєвидах я буду завершувати своє відео сьогоднішнє. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Дякую вам, що ви додивились його до кінця. Я чекаю вас, звичайно, в коментарях. Не забувайте про вподобайки, про підписку. Я усіх вас люблю і обнімаю. Бережіть себе та своїх рідних. Усім па-па та усіх до нових відео.